Добігає завершенню перший етап Кубку світу з біатлону. На першу особисту гонку сезону Йоханнес Бьо вийшов у жовтій майці лідера і одразу її втратив. А у вчорашньому спринті мав червоний біб заліку спринтів, який тепер належить Філіпу Наврату. Три промахи на вогневому рубежі і лише п'ята швидкість ходом принесли норвежцю скромне вісімнадцяте місце. «Я не впорався і на стрільбищі, і на трасі», – пояснює Бьо. Навіть сподівався помилитись на стійці, щоб не довелось боротися і викладуватись на останньому колі. В минулому сезоні біатлоніст виграв усі спринти, включаючи гонку на чемпіонаті світу. До того ж він являється чинним олімпійським чемпіоном у цій дисципліні і востаннє поза подіумом був сьомого січня дві тисячі двадцять другого року, двадцять восьма позиція в Оберхофі, маючи п'ять промахів. Лідер минулого сезону вважає, що на його результат могла вплинути заборона на фтор. З його слів, якщо раніше можна було літати на лижах і не задіювати верхню частину тіла, тепер це неможливо. На даний момент я надто слабкий, тож мені необхідно наростити більше м'язів, коментує норвежець. Зараз Йоханнес Бьо йде шостим у загальному заліку, програючи Філіпу Наврату дев'ятнадцять очок. Тим не менш, це лише старт сезону, і попереду, окрім чемпіонату світу, нас чекає вісім етапів Кубку світу, де у норвезького біатлоніста ще буде можливість боротися за високі місця і повернути собі лідерство. На сьогоднішню гонку переслідування Йоханнес Бьо вийде з відставанням у хвилину тридцять п'ять. І чи зможе він покращити свою стартову позицію, дізнаємось вже зовсім скоро.